Дніпрова Чайка. Бажання. Хотіла б я квіткою бути, щоб, виссавши сік із землі, весь бруд земляний повернути у пахощі й барви ясні. Короткий свій вік оддала б я на радість усім, хто б просив. Я б медом бджолу годувала і пестило б ясних мотилів. Хотіла б я буть соловейком, щоб думу, що серце живить, в піснях голосних виливати і другі серця розбудить. Щоб дзвінка пісня лунала у самих тісних суточках і звуком своїм виганяла з них сум і скорботу, і страх. Хотіла б я хмарою бути, повільно по небу пливти, щоб звисоко бачить, де треба доконче дощем помогти. Тоді б я дощем зашуміла на смалених вбогих полях, веселкою б я заіскрила на чистих ясних небесах. Хотіла б я словом целющим скропити і серце трудне, щоб в очах нещасних засяло кришталями сонце ясне.